Привіт, друзі, мотобраття! Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні ми поговоримо про повітряний фільтр. Як його обслуговувати, як його замінити та що з ним потрібно робити. Так, таких відео на YouTube є багато, але підписники просили, щоб я виклав саме свою версію. Я розповім, чим я його змащую і чому я роблю саме так. В Кривому Розі в нас сьогодні знову немає світла, тому працюємо в таких екстремальних умовах, майже сказати. Відкриті ворота та кільцева лампа нам сьогодні допоможе. Пробіг на боксеру вже або тільки дев'ять тисяч триста п'ятнадцять кілометрів. Так, це небагато, але якщо враховувати те, що він ще свіжий і працював тільки в цьому сезоні, тому я вважаю, що це нормально. Тому що багато відео попадається там, де люди кажуть, ми вже там три роки у нас досвіду, проїхали цілих три тисячі кілометрів, зараз розкажемо, що в ньому ламається, що не ламається, який він типу чудовий. Я вам скажу так, за дев'ять тисяч все, що в ньому ламалось, я пробив заднє колесо. Все. А, ну ще те, що я розповідав, на двох тисячах кілометрів він почав погано заводитись, плавати оберти. Я просто розібрав карбюратор, зібрав його, так не зрозумів, в чому була причина, тому що ні сміття, нічого не було, нічого я в карбюраторі не змінював. Все. Просто в холодну погоду, в теплу заводиться одразу, зовсім немає проблем. Тобто тут зараз ось. Все, чудово. І так завжди. Тому тут я задоволений. Так, давайте, мабуть, розберемо по фільтру. Дивіться, я використовую ось таке мастило Мотюль. Це мастило спеціально для повітряних фільтрів. Та купив собі ще один новий оригінальний фільтр. Так, це той, що стояв в боксері, той, який я купував на заміну, зараз стоїть в мотоциклі. Замінив його, коли пробіг був п'ять тисяч кілометрів. Тому він такий був не зовсім брудний, але я зрозумів, що в п'ять тисяч кілометрів навіть в нашому дуже-дуже пильному місці цього достатньо. Зараз пробіг чуть більше дев'яти тисяч, тому зараз разом подивимося, в якому він стані, і зробимо висновки. Є сенс його міняти частіше чи немає. Коли я купив собі це мастило та сам фільтр, то під відео мені написали, що це були просто викинуті дурні гроші, можна було б обійтись без цього. Чому я з цим не згоден, зараз розповім. По-перше, це мастило, яке спеціально для фільтра, коштує, я вважаю, воно недорого. Коштує воно, я купував його або за чотириста вісімдесят чи чотириста дев'яносто, я точно ціну не пам'ятаю, ну приблизно п'ятсот гривень. Чому небагато? Тому що розхід його дуже маленький, і навіть з моїми пробігами, я вважаю, що це не дуже маленьке.
Мені вистачить його на декілька років. Це мінімум, можливо і більше. Навіщо я купив ще одну цю губку, повітряний фільтр? Для того, щоб просто було зручно міняти. Тому що, дивіться, якщо ми міняємо фільтр, нам потрібно його дістати, помити, вичистити, щоб він висох, змастити і знову поставити. Це займає багато часу. Мені набагато простіше прийти в гараж, дістати брудний фільтр, змастити, ну, я заздалегідь вже змастив, тому він в пакетику такому зберігається, поставити чистий фільтр і все. А потім, коли вже є час, можна старий постирати, буде час, щоб він і висох, все добре. Це набагато зручніше. Тим, тим паче коштує він теж копійки. Я теж ціну не пам'ятаю, там чи приблизно гривень двісті, це оригінальний фільтр. Це ціна на сьогоднішній день, тому що на момент, коли будете переглядати відео, можливо, вони зміняться. Тобто це небагато. І ще, по-друге, чому я вважаю, що це небагато, тому що, наприклад, після моєї Yamaha Gear, там, де фільтра повинно, потрібно було міняти набагато частіше, тому що якщо ви знаємо, що повітряний забор у нас йде з-під сидіння, це максимально чисте місце, то на гіру в мене підсос повітря був знизу. Тобто всю пиль він тягнув знизу. І за рахунок цього його було потрібно міняти набагато частіше. Тільки там була не ось така мочалка, а там був мажняний фільтр в картриджі пластиковому. І коштує він один фільтр дорожче, ніж цей весь комплект, якого вистачить на декілька років. А там міняти потрібно було кожного, ну, от мінімум місяці два, і він все, він просто чорний, за брудом забивається. Це з тим рахунком, що я навіть переробляв йому такий воздухозабірник під верх, щоб він менше їв пилі. Як ми знаємо, що повітряний фільтр – це легені мотоцикла. Ну що, давайте перейдемо до основного нашої роботи і будемо його міняти. Так, сподіваюся, що по освітленню нормально, все буде видно. Так, для початку нам потрібно зняти ось цю кришку з правої сторони. Знімається вона доволі просто, під звичайну викрутку. Та знімаємо її. Так, ось знаходиться в нас сам фільтр бокс. Тут теж доволі все просто, все під викрутку, тому просто все знімаємо кришку і все.
Все, кришку зняли. Так, головне. Так, і давайте подивимось на сам фільтр. Дістаємо його. Так, і нагадую, що фільтр пройшов, це скільки я в п'ять тисяч його поміняв, чотири тисячі триста кілометрів по нашому дуже пильному місті. І дивимось. Так, зараз. Тобто основна сторона, я вважаю, доволі чиста. Зараз ми його розберемо більш детально на столі та подивимося, що всередині. Обов'язково перед тим, як ми зняли фільтр, дивимося, що всередині, щоб не було там зайвого мастила. Тут все добре в нас, але протерти потрібно обов'язково. Протираємо, всередині бруду немає, фільтр тримає добре. Та і все, що поруч, теж потрібно протерти одразу. Все, давайте розберемо сам фільтр. Так, знімаємо пластиковий картридж. Просто руками він так, так доволі так непогано він сидить. Фільтр такий пропитався добре, все в мастилі. Ось. Так, решітка це у нас зверху, щоб потім так зібрати. І дістаємо саму губку. Це у нас робоча сторона, яка на себе приймає весь бруд. А це сторона, яку бачить вже сам двигун. Тому, як ми бачимо, фільтр тримає дуже-дуже добре. Тому в моєму випадку, я думаю, що в кожного це буде свій пробіг. п'ять тисяч, там чотири-п'ять тисяч міняти, точніше, там чистий фільтр можна спокійно. Як ми бачимо, навіть ось все це чиста змазка ще йде, ось синього кольору. Все, цей фільтр ми поки відкладаємо. Потім буде час, заберу його додому та нормально помию. Потім розкажу, чим краще його мити. І беремо, так, потрібно зараз руки протерти. Дивимось на світло, що у нас з решіткою. Решітка у нас все чиста. Тут ось якась, так, потрібно протерти, тому що бачите, як це, мабуть, коли пух з тополя літав, все назбиралось. Просто витираємо цю всю решітку, щоб не було ніякого пуху. Він, звісно, не пройде далі до двигуна, але повинно бути одразу все добре. Так, беремо Наш новий фільтр. Так, бачите, я його коли стирав минулого разу, все, весь бруд, який залишився, це ось просто колір бруду. Тобто він чистий, все добре, стирається він дуже добре. Ну, от, десь може трішки залишитись, але це не страшно. Так, ну давайте, мабуть, я вам покажу, як працює сама змазка Мотюль. Він, правда, вже пропитаний, тому я легенько ще раз покажу, щоб було зрозуміло, як нею користуватись. Зараз це потрібно зробити на вулиці, щоб не вимазати в мастило весь стіл. Зараз покажу. І так, звісно, беремо балон. Потрібно добре його струсити, ну, як звичайний аерозоль. І на відстані приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Він, до речі, йде з кольором, це як індикатор. І починаємо просто плавно його заповнювати. Але не повністю, зараз покажу, ось так. Бачите, залишаються ось такі смужки. Ось приблизно, щоб сантиметра два-півтора залишалось між ними. І робимо ось таку решітку. Я роблю дуже-дуже тоненький слой, але потрібно робити його трішки більше. Після того, як ми його пропитали, зробили ось таку решітку. Далі беремо, переходимо до наступного етапу. Беремо ось таку плівку, можна плівку, можна звичайний пакетик, це не принципово, але з плівкою мені зручніше, вона завжди в мене є в гаражі. Але я не люблю, коли вона так путається. Так, все. Кладемо фільтр в плівку та накриваємо його зверху. Ось так. І тепер, після того, як ми зробили на ньому ось таку решітку, її дуже добре видно синього кольору, тому індикатор — це зручна штука. І отак його руками пропитуємо для того, щоб змазка розійшлась по всьому фільтру. І зараз ці всі лінії, які були такі яскраві, вони починають так розпливатись по всьому фільтру. Дивіться, саме головне, коли будете пропитувати саму губку, головне не перестаратись, щоб змазка не зайшла на цю сторону. Тому що бруд повинна тримати саме тут. Тобто вона должна пропитуватись ось так приблизно на половину самого фільтра. Все, ми отак поробили декілька хвилин, побачили, що у нас вся змазка розійшлась, і тепер можна збирати сам картридж.
Так, тепер головне його дістати з цієї плівки. Вона склеїлась. Ось так. Беремо нашу решітку. А, далі ще таке питання. Дивіться, коли ми купуємо оригінальний фільтр, бувають такі моменти, як у мого товариша Пікачу, ми теж купували в тому ж самому місці фільтр. Теж він оригінальний на всі сто відсотків, але в ньому не було цих отворів. Я дізнався цю причину, що може бути, тому що думали, можливо, щось не те, або не з того боксера дали нам фільтр. Ні, все нормально, буває, в них артикул повністю все однаковий, в них все, упаковка все однаково, але наскільки мені пояснили, що просто в індусів, мабуть, ай, не тією, ні, тією стороною, індусів, мабуть, не було настрою робити ці отвори. Тому нічого страшного, просто не потрібно їх окремо вирізати, навіть без отворів ми просто кладемо губку та ось цими пазиками ми притискаємо, і воно саме все продавиться. Тому проблеми в цьому немає. Що не пугайтесь, коли ви купите фільтр, а він буде без отворів. Ну, головне купувати його в надійних продавців, там, де ви будете впевнені, що він оригінальний. Я взагалі раніше не полюбляв ці губки. Для мене картридж з бумаги був якось надійніший. Але коли я на боксері побачив, що все готово. На боксері побачив, як він добре тримає всю пиль, то я зрозумів, що все не так погано. Давайте питання таке, чи можна його, наприклад, змастити звичайним мастилом, ось таким, та не витрачати кошти на там матюль або ще там якісь мастила спеціальні для фільтра, які стоять набагато дорожче, ніж звичайне мастило. Можна, скажу вам відверто, можна, і проблеми в цьому немає. Е, я бачив двигун в мого товариша, я думаю, якщо ви знаєте, в нього із-за того, що перетягнули ланцюг, е, первинний вал, е, просто вирвало зуб та розсипався підшипник. І йому довелось розбирати повністю двигун. Так ось він ніколи не заморачує. Він просто бере цю губку, заливає звичайним мастилом і все. І все добре. І от там, е, мотор, який пройшов п'ятдесят тисяч, а він його зовсім не шкодує, працює в доставці там зовсім там без прогріву, там без нічого. Та й, наскільки я знаю, по його словам, і обкатки нормально не було. І поршень був в дуже-дуже гарному стані. Тому, по-перше, що якість самого боксера, так сказати, прощає вам багато-багато ваших гріхів та неправильної роботи. Та й не така це важливо, яке мастило використати. Головне, щоб він був добре пропитаний, але без фанатизму, і все. Ну що, встановлюємо.
Картридж ми вставляємо сіткою до двигуна. І ось така така штучка у нас з цієї сторони. Але ви його по-другому не вставите. Вставляється він доволі так плотненько, і це добре. За рахунок цього він і тримає. А тепер зажимаємо кришку. Так, до речі. А, і ось, бачите, я ще не протирав. Кришка теж повністю чиста. Ну, ми її зверху зараз протремо, щоб вже все було гарно у нас з фільтром. Ну що, наступну заміну, я думаю, можна спокійно робити в тисяч п'ятнадцять. Тобто через п'ять з половиною тисяч, я думаю, це буде нормально. Ось ми маємо спеціальний пазик. Наживляємо спочатку. Так, доволі шумно. Собаки, це гаражний кооператив, тому це нормально. О, до речі, про гараж зараз розповім свої плани на майбутнє. Я думаю, вам буде дуже цікаво. Так. Накрутили, але, звичайно, викруткою, щоб зрозуміти зусилля, мені так буде легше. Щоб я знав, що все зажато нормально і ніде нічого не перетягнуто. Так, все. Ну і ставимо нашу кришку. Потрібно боксер вже помитий, він брудний. Я на вихідних вже буду на дачі, то помию його. Так що не звертайте увагу на бруд. Зазвичай в мене він завжди чистий. І вам рекомендую. Ось все. Тобто, прийти замінити фільтр, це займає п'ять хвилин. А мити можна вже потім в будь-який час. Зараз розповім, як я його мию. Бачив я на ютубі, деякі люди миють його бензином. Я думаю, це теж не так принципово, як і змазка. Ефект буде теж чистий фільтр. Але є одна проблема. Цей поролон не любить саме таких агресивних речовин, як бензин. Зараз теж замотаємо його в плівку, щоб забрати додому.
І коли ви його миєте бензином, він починає розбухати і таки збільшиться в розмірі. Потім він висихає, теж сходиться на своє місце, але я вважаю, що для поролону це шкодить кожного разу, що його так мучають в бензині. Тому мити його можна не заморачуватись, взяти як в гуртожитку. У мене такі асоціації, шкарпетки прали. Я беру гарячу воду, залив миючі рідини, ну, звичайний фері, і отак добре, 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 так раз, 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 раз постирали, злили, постирали, злили, все, і він чистий. І більше не потрібно. Положили, висох, і от я думаю, що час, поки я накатаю ще як мінімум п'ять тисяч кілометрів до його заміни, то я виділю час, щоб його помити, щоб він висох і все добре. Так що, от бачите, просто двісті гривень і набагато-набагато зручніше. Не потрібно кожного разу знімати, мити, а в цей момент все, мотоцикл стоїть. Якщо він вам знадобиться, то якщо ви не встигли його помити, то будете ставити собі брудний або просто нікуди не поїдете. А так ось двісті гривень, ви просто його поміняли і пішли далі. А займаєтесь вже обслуговуванням його, коли вам зручно. Тому я вважаю, що це дуже-дуже великий плюс. Ну що, друзі, як завжди, я сподіваюся, що відео було вам корисне. Воно більше розраховано для новеньких наших боксероводів, які тільки що його взяли та не знають, як це зробити. А також для тих людей, які казали, що я просто викинув гроші дарма, що купив ще один фільтр, купив таке мастило. Ну я вам пояснив, чому я це зробив, так що я думаю, тут буде все зрозуміло. До речі, так, пару слів про гараж те, що я вам хотів сказати. Це, мабуть, вже буде останнє відео саме в цьому гаражу, я його орендую. Але є така проблема, в нас дуже часто, я думаю, у вас теж, вимикають світло. І працювати тут, особливо останнім часом зараз я працюю, виготовляю різні світильники, які працюють автономно від павербанків, ну, але це інша історія, от, можливо, колись я про це зроблю відео. І ось коли завжди вимикаю світло, то працювати тут просто неможливо. Все, в мене робота стає, я більше нічого не можу робити. Тому зараз я роблю свій гараж повністю з нуля. Так, він там доволі простенький, буде в два рази менше, ніж цей, але для мотоцикла, для обслуговування, для моєї майстерні невеликої цього буде достатньо. І ось він буде вже повністю автономним, буде на сонячних панелях, будуть стояти акумулятори, тому там буде працювати весь електроінструмент, паяльники, дремелі, ну, все, що потрібно, все буде працювати. І тому я йому готовлю саме таким чином, щоб можна було працювати завжди і не залежати від того, вимикає світло чи не вимикають. І завдяки цьому виготовляти такі світильники, які допоможуть і та маленькі станції, які допоможуть іншим теж бути такими автономними. Так що сподіваюся, що приблизно десь через місяць буде він вже готовий, і я вам покажу, що в мене отрималось. Так що, друзі, до зустрічі, всім пока!